Давайте я буду з вами чесним. Я не знаю, про що знімати відео. У мене немає абсолютно ніяких ідей. Я бачу багато хорошого контенту, який роблять талановиті люди. Але серед цих людей немає Спартака Суботи. Відповідно, мені немає що оглядати.
Тобто ви Спартак, ви не Олександр.
Їхати
Так, безумовно, в цьому відео я вам покажу котів. Але що далі? Куди ми будемо рухатись? Що я можу вам запропонувати? Про що я можу вам розповісти? Питання досить широке і досить таки відкрите. Відповідно до цього я заплутаний. Найключовіше, що вам треба розуміти, що я поняття не маю, хто моя аудиторія. Так, я можу подивитися ваш вік і вашу стать. Я можу прикинути і ваші інтереси. Я можу зрозуміти, що вам подобаються огляди на Спартака Суботу, але мені вони більше не подобаються, особливо з урахуванням того, як Спартачка плаває. Ну і в цілому розважальний контент робити зараз досить важко. В цілому важко <laughs> робити насправді. Але ось з моїм останнім станом, то якби трошки воно не дається. Ще більше мене вибиває з колії той факт, що у мене почались нові особливі стосунки. Знаєте, я зустрів жінку, яка буквально постійно заглядає мені в рота і вимагає від мене дуже і дуже багато. Тому мені доводиться активно працювати і приділяти весь час саме цьому процесу. Якщо ви не зрозуміли, я сходив до стоматолога. Було неприємно, але в мене ще не забрали всі гроші, мені просто сказали ціну і скільки разів мені треба той ходити. Насправді у мене немає критичного стану, є карієс в декількох зубах, але, блін, дорого все одно. Мені, типу, не подобається, і там ще можуть канали ж бути. Ну, тобто, якщо все по мінімуму, не критично, <laughs> але якщо все по максимуму, то oh boy. І це з урахуванням того, що в мене знову буде переїзд, знову треба купу проблем вирішувати. І я постійно дивлюсь на цей, знаєте, щотчик, який каже, 3 дня тому відео було 4, 5, 6, 7, 8, 9. Не чує баба. О, і я відчуваю певну відповідальність, тому що я, значить, вам тут приколи ж розганяю, правильно? Іноді вам навіть це підтримує настрій, ви пишете мені, що, блін, я, типу, добре провела час. І це дуже важливо, особливо в такі темні часи, але абсолютно інше питання, що якби, ну, надо ж хоч з чогось витягувати той контент, розумієте? Типу, досить таки непросто взяти і намонтувати щось кудись когось. Тому що ви любите дивитися на якихось популярних людей на обкладинці, коли я щось обговорюю, може б треба було витягувати щось з ситуації з Сонях, Але я так не хочу в це вникати, ну серйозно, я взагалі не зацікавлений. Абсолютно. Є купа речей, які мені подобаються. Наприклад, останнім часом знайшов віддушинку в іграх. Пройшов Control і дуже дякую всім дотичним до цієї ігрової франшизи і людям, які зробили українізатор. Чухаю котів, тому що вони дуже славні і дуже смішні, коли чилять на жарі. Ну, якщо що, оця геніальна, от, якби, мордочка, вона подумала, що отлична ідея в 40-градусну жару лягать під мій кулер. А в мене ігровий ноутбук, щоб ви понімали, ну, ця котина просто палить собі обличчя кожен день і така, я на кайфах, нормально, мені все добре. Ні, ну ви подивіться, що може бути логічніше, ніж лягти на сонце, правильно? Ну, абсолютно не бачу причин так не робити. Тет, давай ти будеш утримувати увагу глядача своєю красотою. І ми якби... Що, блін, ну дійсно утримуємо увагу глядача. Але ж ви не думаєте, що Тета тут сам. Тут і Ліда. Але прикол, ти знаєте в чому? Що Ліда з якоїсь адекватної або неадекватної причині переважно лежить в тіні. Він гріє тільки пачку. А Тета гріє якби тіло також. Відповідно, у мене питання, чи є у котів якась термологічна логіка? Чи є в їх поведінці якийсь ґрунт, якась база, якийсь фундамент? Чи вони просто лягають в теплі місця незалежно від того, 40 градусів тепла на вулиці чи ні? І да, Тета лиже себе, поки Ліда дивиться, як Тета лиже себе. Саме заради цього ви переглянули цей ролик. Ну, коротше, я от отримую задоволення від того, що дивлюсь на котів більше. Треба знову, типу, шукати роботу, знову створювати резюме, ходити на ці мітинги, намагатися якось жити це життя. А я не хочу. Ну і тим паче важко в цьому контексті знайти сили знімати відео. І справа в тому, що я прям не хочу знімати ролик. Ні, мені подобається з вами спілкуватися, і плюс мені подобається, якщо вам це корисно, ви отримуєте від цього задоволення. Але хочеться мати якусь тему, якусь ідею, ідеологію навіть в рамках каналу, але в альтернативному все альтернативне. Поэтому, поки інші блогери, знаєте, мають свою тематику, з якою працюють, я маю Спартака Суботу. Ну, тобто, прокляття, по суті.
Я не Олександр, їхати далеко.
Тобто ви Спартак, ви не Олександр.
Ні, я не Олександр, я Спартак. Давайте так, на сьогоднішній момент, яке там число, <laughs> наскільки я себе знаю, да, наскільки я себе знаю, я Спартак.
Це важлива репліка, так.
Над котом. Але альтернативний для мене є віддушинкою саме тому, що, ну, тут прикольна аудиторія. І незважаючи на те, що Канал сам по собі не є якимось корисним, якимось ґрунтовним, знаєте, експертним чи щось таке. Ну, типу, ми прикольно спілкуємося, мені подобається. Але я думав, куди це можна рухати далі, у мене нуль ідей. Ну, не... І так, багато людей думають, що в мене інтелектуальний контент. Багато людей – це я і моя мама. Відповідно, ми робимо огляд на книжки. Книжка номер 1. Ліга видатних джентльменів. Ну як книжка? Це комікс, але він у вигляді книжки, тому я вважаю, що це книжка. Непоганий, але, наскільки я правильно розумію, це тільки перша частина. Да, книга 1. І, відповідно, чим воно закінчилось, я не в курсі, мені подарували тільки книгу 1. Комікс по кіберпанку. Книга по кіберпанку, бо, бачите, тверда обкладинка, значить книга. Неймовірна робота, самий неймовірний візуал, просто шикарна мальовка. Мені аж захотілося знову малювати, коли я це побачив. І у мене, якщо ще не помиляюсь, лімітована обкладинка. Я її купував, Вовкулака давали таку можливість. Топ. Реально рекомендую. Борщ. Книга, яку я виграв за допомогою збору Маркуса Комбата. Він, до речі, зараз в ЗСУ, можете його підтримати. Це один з ютуб-блогерів. Ще нічого з неї не готував, але планую зготувати класичний борщ. І скрипниківка Жадана, власне, мені подарували. Непогано, але у Жадана специфічна поезія, якщо чесно. Тобто, є та, що мені подобається, а є та, що ні, буду щирий. Але десь 30-40% творчості Жадана мені прям заходить, воно мені прям близько, от близько, не просто технічно добре, але близько. Але от залишок, якесь воно не моє. Але часто є технічно хороша поезія, але вона мені не близька. Вона просто, типу, гарна і все. Але от Жадан саме близький, але я більше люблю його книги, по прозу його книг. Але тут класні ілюстрації, які нагадують мені мою малу батьківщину. Знаєте, от Схід, Донеччину, от воно якось от так от. Інтелектуальна хвилинка закінчилась. Дякую за увагу. Можеш я кожного дня записувати вам відео про новини там. Ребята, сьогодні упала Windows у всіх. Що будемо робити? Конечно, я можу записувати відео. Бляха, просто подивіться на цю ковбасу. Я можу просто записувати відео, в яких цей, ну, кіт лежить, і я такий, блін, ребята, давайте дивіться, як я чухаю котів. І воно, в принципі, навіть, ну, нормально. <laughs> Я не скажу, що це погано. От, але хочеться кудись та рухати. Зараз буде, дивіться, блок. Перше, це ви можете підтримати цей проект на BuyMeACoffee і Монобанки, бо зараз 20 унікальних контентних одиниць, і в наступним кроком я буду оновлювати їх і доповнювати. Там кіно, музика, все інше. А друге, це я роблю великий збір для ЗСУ, Він буде на 30к, і я хочу до свого 30-річчя, яке зовсім скоро, зібрати 30к для Збройних сил України. Там будуть призи і нагороди, насправді. Я хочу створити лімітовану версію мерча якраз от для людей-донаторів. Але я все це ще не продумав <laughs> на цей момент, але банка вже є, тож якби сюрприз, <laughs> що то буде, я в майбутніх відео розповім. Зараз треба сконцентруватися на пошуках сенсу життя і як от жити. І питань дуже багато, насправді. Що там вирулювати, як, ну, типу, я вас, очевидно, не буду занурювати свої персональні справи, бо вони дуже персональні, дуже особисті. Я більше веду до того, що, незважаючи на те, що робити контент для альтернативного не так просто, як може здаватися. Ну, все-таки ми робили огляд скріншоту, ребят, ну, ми вообще контентно, ми молодці. Але, ну, не завжди є сили і ресурси. Насправді, я монтую по 2-3 відео на тиждень. І це я ще маю основну роботу. І якби сил на все не вистачає, ну, але може ситуація зміниться, якщо совпадуть купа хороших речей, що мало ймовірно. В цілому у мене є ідеї на проекти і є думки, як їх розвивати, але в мене немає сил абсолютно. Але є прикольна штука. Дивіться, що купив. Коротше, така штука, щоб не пити постійно колу зіро, я кладу в воду шматочки апельсинчиків, льод і такий, типу, коктейль собі роблю, і воно прикольно. У мене є несподіваний інсайт для чоловіків, дівчата можете промотувати, навряд чи воно вам буде цікаво і актуально, ви можете подивитись. Коротше, ребят, купив шампунь 2 в одному, шампунь і гель для душа. І хочу сказати, що воно, звісно, дешевле, але волосся не прикольне після нього. Типу, якщо ви думали, що дорогі шампуні вас обманюють, вони, звісно, може і обманюють, але після корейського шампуня, який в 6 разів дорожче, ніж ця штука, волосся було прикольніше. Майте на увазі. Дякую за увагу. Я знаю, що багато людей, вони добре орієнтуються в зовнішності, а такі, як ми постійно глядачі бачать мене часто, вони можуть помітити, що я набрав. Це факт. Що можу зробити? Стрес, спроби заїдати стрес, трошки похирений режим і якби такі невеличкі, але дуже такі неприємні проблемки. А от намагаюся це вирішити і сподіваюся, що цей ролик мені допоможе, тому що я постійно переживаю, коли не випускаю відео для альтернативного, бо в мене, розумієте, дуже обмежений спектр тем. Тобто не хочеться і робити відос ні про що. Але, ну, копатися з зірками, ну, немає сил. Ну, зірками, селебами, популярними особистими, інстаграмери, оце от це все, ну, я щось не хочу. Ну, прям не хочу в цьому розбиратись, не хочу в цьому мати експертність, хочу робити щось цікаве, і щоб це вам було цікаве. Але що вам цікаве в рамках моєї цікавості, я уявлення не маю. Реально, в мене немає ідей, куди копати, треба провести кілька експериментів, тому що я же UX-дизайнер, експерименти наше все. Але ресурси, сили, енергії, емоції.
Це не так просто. Хоча тепер у мене є таблеточки, ну, лікар мені запропонував, і стало полегше, але все одно задача не з простих, якщо чесно. Ще й ця жара, я не виношу жару, блін. От єдина людина в світі, яка радіє жарі, це Падон, і все. А я такий, все, я вмираю, давай. Це зараз ще трошки спало, а до того я взагалі не шевелився. Коротше, в цілому ситуацію ви зрозуміли. Я так просто тримати вас в курсі, що я живий, розказуйте, як у вас діла. Що ви там, типу, тримаєтесь? Я знаю, що всі все погано. Але давайте концентруватись на чомусь хорошому. Коти красиві. Україна тримається. З останніх сил, але тримається. Ви хороші люди, навіть якщо робили погані вчинки в житті. Я впевнений. Дякую, що тут, дякую, що підтримуєте цей проект. Пишіть свої думочки, ставте свої лайки, ціную, обіймаю. Побачимось на просторах всіх інтернетів. Бувайте!